Маки. В час, коли бідній душі одиноко, а поруч дорога гурчить об'їзна, я плащ одягаю і йду на дорогу. А може, полегшає, хто його зна. Дорога так само, як я, неприкаяна, дорога мене обтікає, мов каменя, байдужа, хоч губи собі прокуси. Дорога мене приведе до лікарні, в дощі рожевіють її корпуси. У мене тут зараз ніхто не вмирає, так що й сумління знеболено спить. У мене тут є санітарочка Рая. В Раї для мене знайдеться спирт. Підем гуляти, Рая не проти, станем в садочку під деревце, віршів читати Рая не просить. І дуже я вдячний Раї за це. Рая сама говоритиме більше, каже, нравиться дуже мені американський писатель Селінджер. Знаєш, питає, такого чи ні? Я відповім не те, що подумав, пахне мовчання, як шоколад, Голдена Колфілда постать сутула, ген у вікні однієї з палат. Я відчуваю, підходжу до краю, вже й бісенята стрибають в очах. Я обніму санітарочку Раю прямо в холодних і мокрих кущах. Далі вже слів не знаходиться в мові. Тільки що ми молоді і живі, буде як острів в зеленому морі, плащ мій простелений на траві. Скоро вмирати я ще не збираюсь, я ще існую, бо я ще люблю милу мою санітарочку Раю і мокру під нею вітчизну мою. Але коли таки прийде по мене баба без носа з косою в руках, хай би росли такі темно-зелені, мокрі й холодні кущі в головах.